В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Працівники управління по боротьбі з кіберзлочинністю Головного управління М В С України в Дніпропетровській області виявили та припинили діяльність інтернет-ресурсу, за допомогою якого шахраї продавали неіснуючі товари громадянам. Покупцями пустих коробочок і використаних фломастерів стали мешканці всіх областей держави. Організатором діяльності виявився мешканець Бабушкінського району Дніпропетровська. тридцятирічний чоловік не витончувався, просто відправляв кур'єрською службою замовникам замість товару пусті коробки з двома або трьома фломастерами. Під час розслідування з'ясовано, що відправлення здійснювалося для мешканців практично всіх областей України.
Была получена информация порядка более трёхсот э, граждан Украины, которые приобретали продукцию на данных сайтах, но вместо обещанной продукции получали посылки э, с различным наполнением, которое не стоило э, никаких денежных средств э, в виде использованных фломастеров либо просто набитой бумаги. Э, Часть э, граждан оплачивала посылки, не вскрывая, и уже дома обнаруживала данное, э, данный факт, что в отношении их совершено мошенничество.
Гроші шахрай отримував у відділеннях Нової пошти по підробленому посвідченню водія. До речі, затримали чоловіка та його подільників саме під час отримання чергової партії грошей.
При проведении следственных действий были установлены документы, которые э, были э, созданы с явными видами подделки, э, использовались в преступной деятельности. При получении определ- а, очередных денежных средств от потерпевших лиц данные лица были задержаны.
Наразі організатору повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до восьми років. Триває слідство. Працівники міліції Дніпропетровщини в черговий раз провели командно-штабні та тактико-спеціальні навчання, під час яких відпрацювали дії, що можуть виникнути під час порушень громадського порядку. Цього разу навчання пройшли у Кривому Розі.
Э, Местом проведения, значит, этих занятий был выбран Криворожский гарнизон, но любой орган внутренних дел может быть избран в качестве места проведения этих учений. Поэтому сегодня я в своем заключительном слове довел до всех руководителей подразделений о необходимости более тщательной подготовки к Э, Прежде всего к действиям сотрудников милиции при любых нештатных ситуациях.
Це перші в новому навчальному році практичні командно-штабні і тактико-спеціальні навчання з ліквідації масових безпорядків згідно оперативного плану «Хвиля» із оборони адміністративної будівлі по оперативному плану «Фортеця». Працівники Криворізького гарнізону показали, як протидіяти масовим безпорядкам. Зокрема, була змодельована ситуація зіткнення двох протиборчих угрупувань радикально настроєної молоді.
Сегодня нам продемонстрировали, как должны действовать э, разные подразделения органов внутренних дел. Это и патрульная служба, это и «Беркут», это и внутренние войска. Я считаю, что э, достаточно, будем говорить так, серьезный психологический эффект э, значит, э, во время проведения этих занятий был достигнут, потому что сотрудники органов внутренних дел, э, которые э, участвовали в этих мероприятиях, они воочию убедились в том, какие, будем говорить так, действия могут быть со стороны радикально настроенной толпы, э, какие действия должны быть у них. И, э, естественно, э, важнейшая психологическая подоплека, потому что сотрудник милиции должен быть готов к любым, будем говорить так, противоправным действиям.
Такі заняття будуть проводитися постійно і в різних райвідділах області.
На базі ліцею номер сто в місті Дніпропетровськ розпочав роботу гурток правового напрямку «Закон і ми єдині». Відвідувати гурток вже виявили бажання двадцять хлопців і дівчаток, що навчаються у восьмих, дев'ятих та десятих класах. Це діти, які цікавляться правовою тематикою і мріють дізнатися більше про юриспруденцію та правоохоронну діяльність. Організатором та керівником гуртка стала начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ, полковник міліції Ірина Качинська. В перший день роботи гуртка діти завітали на екскурсію до Головного управління внутрішніх справ у Дніпропетровській області, де їх познайомили з роботою міліції, розповіли про її минуле та сьогодення. Особливу зацікавленість у дітей викликала чергова частина, куди надходять повідомлення про скоєні злочини та пригоди з усієї області. За допомогою камер спостереження чергові мають можливість спостерігати за тим, що відбувається у кожному райвідділі області та на вулицях міст.
Дети э, ознакомились э, с дежурной частью ГУ М В Д Украины. Им э, рассказали дежурные о составе дежурных нарядов. Они увидели на мониторах э, э, расстановку сил и средств по Днепропетровской области, дежурных нарядов, а также в городе Днепропетровске. Э, Это была очень увлекательная экскурсия. Им понравилось.
Мы э, увидели, насколько все сделано по последнему слову техники, э, что все очень э, органично, очень красиво и э, мод- модернизовано, э, что улучшает э, работоспособность э, милиции нашего, нашей области.
Это была довольно-таки интересная экскурсия. Мы побывали в музее милиции. Нам прочитали много интересных фактов о создании милиции.
Того ж дня старшокласники стали гостями Народного музею історії та бойової слави міліції Дніпропетровської області. Під час екскурсії діти доторкнулися до історії виникнення міліції Дніпропетровщини, познайомилися з численними експонатами експозиції музею.
Э, Посетили музей, в котором нам рассказали историю создания милиции еще с самых ее основ и начал. Это было очень познавательно и очень расширило наш кругозор как для учеников девятых-десятых классов.
Мы посетили музей э, милиции Днепропетровщины, э, где ребята ознакомились э, с, с милицией Днепропетровщины, ее созданием. Они смогли узнать от истоков нашей милиции Днепропетровской области до сегодняшних дней. Экскурсия всем понравилась.
Наприкінці виїзного засідання гуртку з дітьми у власному кабінеті зустрівся заступник начальника обласного управління внутрішніх справ, полковник міліції Сергій Третьяков.
Мероприятия, ну, буквально мелкий города, футбол в области, начальник милиции общественной безопасности. Блок милиции. Основная задача подразделений блока милиции общественной безопасности – это охрана общественного порядка при проведении массовых мероприятий. Это обеспечение безопасности граждан и их имущества, как у подразделений Государственной службы охраны ГСО.
Это обязательно, конечно, предупреждение, профилактика и раскрытие преступлений. Работа такого подразделения, как участковый инспектора милиции, связана еще и с проведением профилактических и воспитательных, будем говорить так, мероприятий.
В цілому екскурсія видалася цікавою та змістовною.
Не попадают в наши Но, к сожалению, не все такие сознательные и не у всех хватает.
Діти задавали безліч питань, і жодне з них не залишилося без відповіді. Засідання гуртку планується проводити два рази на місяць. Найближчим часом подібні гуртки будуть відкриті і в інших школах обласного центру. Футбол без меж. Під такою назвою цього року пройшли традиційні змагання по міні-футболу серед учнів дніпропетровських шкіл. Співробітники відділу кримінальної міліції у справах дітей міського управління міліції залучили до змагань учнів загальноосвітніх та інтернатних закладів, які перебувають на обліку в органах внутрішніх справ. В спортивному святі взяли участь вісім команд з кожного району обласного центру.
Я приехала сюда поболеть за свою школу, ведь у нас, я думаю, очень хорошие ребята учатся. Они всегда добрые, отзывчивые. И вообще, не знаю, мне нравится этот вид спорта, ведь это такой командный спорт. Можно, ну, как бы мне нравится та атмосфера, которая всегда на стадионе, что ребята, они работают всегда слаженно, вместе, командой. Ну, как бы настоящая дружба.
На базе тридцать третьей школы, общеобразовательной тридцать третьей школы проходится, проходят соревнования среди учащихся учебных заведений, детских домов, э, мини-футбол, футбол без меж. Проводятся они с той целью, чтобы пропаганда здорового образа жизни среди несовершеннолетних, а также для того, чтобы э, показать детям, что дети в этой нашей стране не только нужны родителям, а также и правоохранительным органам. Мы можем подойти к ним и с любой стороны, как и наказать их, также их и поощрить.
У жорсткій безкомпромісній боротьбі перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер двадцять чотири Самарського району. Гравці команди-переможниці трохи згодом взяли участь в обласному турнірі по міні-футболу. А от чи виграли учні двадцять четвертої школи обласні змагання, ми дізнаємося з вами з нашої наступної програми. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.